Горілка в стіках! Я замовив цілих сто штук, тому що вона продається тільки по десять літрів, тобто сто стіків. Давайте ми її продегустуємо. Я думаю, ви бачили відео в Тіктоці, що з'явилася така новинка, але це контрафакт, вона йде без акцизу. Е, Тут написано взагалі харчова добавка, але тут є виробник. Виробник в нас е, Алькор Force Energy, вулиця Кам'янська, Харків. Ну, давайте відкриємо і скуштуємо. Страшно. Якщо це відео набере гарних переглядів, я взагалі занесу цю горілку в хімлабораторію, щоб перевірити, яка вона. Відкривається так, що відразу розливається на руки. Я насправді не вірю, що хтось так відкриває і так і випив собі, кайфанув. Ну, бо це піздець. Ну але, блядь, якщо хтось то зробив, значить є запит. Це та сама горілка з тетрапаку. Просто спиртяка така дешева, хренова. Ух, з Богом. Ух! Шмурдячело таке, що ви собі просто не представляєте. Прям дуже ужасно. Але хто це придумав? Ну, в певній мірі це навіть геніально. Але реалізація повна херня. Ну і плюс, блядь, це взагалі незаконно. Тому, да, краще купіть собі гетьмана, хороша горілка, смачна, а не от такою хуйньою займайтесь. Плюс дорого, блін, десять літрів дев'ятсот гривень. Зараз в магазині реально можна купити собі пляшку горілки за тих дев'яносто гривень, що виходить за літр. Ну, треба прям пошукати. Ну, я бачив дев'яносто гривень за нуль цілих сім десятих. Ну, але все одно це з акцизом, це горілка, яка там перевірена, має якісь стандарти, а не ось це непонятно що. Вот. Тому залишайте коментар, е- поширюйте це відео, тому що якщо на відео буде хоча б мільйонів, ладно, півмільйона переглядів, я несу ці горілки-грілки в хімлабораторію і будемо перевіряти, скільки там взагалі якогось метилового спирту, етилового, чи що взагалі це все робиться. До речі, ще цікаво, мені це відправили новою поштою, і в описі писало «омивач для скла». <laughs> Піздець. Я так роз'їбався з того, який думаю, що за омивач, я такого не замовляв. Приходжу на пошту, я такий, а, це ж моя горілка-грілка.